Часть пошкодженої покрівлі накривається спеціальним тентом та встановлюється кроквяне покриття. Близько шістсот квадратних метрів покрівлі постраждало внаслідок прильоту частково або повністю. Близько трьохсот вікон пошкодило. Також з'явилась велика тріщина на фасаді. Всі вхідні та міжкімнатні двері в першому під'їзді всі винесло ударною хвилею. Мешканці можуть, да, приїжджати сюди, забрати свої речі, де хтось вже починає якісь відновлювальні роботи, хтось прибирає сміття.
Ні, віднесли все нормально. І гуманітарку там запропонували, і відразу запропонували. Архітектори були, дивилися все, сказали, ну, що є пошкодження, є пошкодження вдома, тому все на контролі, будуть вже по теплу робити дім, а потім, коли зроблять дім, ми можемо робити вже свої помешкання, так як так це положено по, по техніці безпеки.
Тут була е, шиферна кровля. От. Зараз е, буде металева кровля, покрівля. Е, Можливо, з якимось дизайном для цієї будівлі, тому що вона є частиною історії міста Харкова.
Зараз працюють архітектори, вони повинні дати своє заключення, так як це ще є пам'яткою архітектури, і всі проєктні рішення повинні узгоджуватися, ну, непосередньо з Мінкультурою ще. Коли буде проєктна сметна документація, тоді будівельники вже зможуть заходити та робити якісь підготовчі роботи та планувати свій вже більш графік більш детально.